Привіт, мене звуть Ілона. Я проходила курс у Яна півтори роки тому. І ці всі півтори роки зараз я займаюся продажами за системою Direct Sales. Я прийшла, тому що я хотіла почати заробляти, щоб це було легше, більш автоматизовано, і в мене були якісь такі амбіційні плани на те навчання, яке в мене вже було. Я просто не могла його нормально, толково продати, тобто в мене вже був готовий невеликий продукт з цілком класною якісною інформацією. І що? І все справдилося, <laughs> все вийшло. Не без е, таких жорстких крінжових, звісно, моментів, коли не виходило, але в цілому е, проделка удалась. <laughs> Але дуже круто, що у Яна на курсі е, просто дофіга детальних, класних, зрозумілих уроків, як це все робиться. Е, можна завжди там написати кураторам, подивитися якісь технічні відоси. Е, це було дуже круто. І в мене був пакет менторства, тобто е, я приходила на, на зідзвони, якісь точкові, дуже конкретні, зрозумілі, ключові дії е, Ян рекомендував робити. Я тоді на той момент, напевно, що зі своїм досвідом, відсутнім досвідом, не могла би так зробити. Тож зараз моє життя змінилось так, що ці невеликі продукти приносять мені кошти. Я не скажу, що в мене супер сильно все залітає, але я можу на ці кошти жити. Я займалася раніше езотерикою Таро, і там був невеликий курс, який був частиною воронки. І приводив дуже класних лідів, які готові були купувати великий курс. Ну, на цьому я і заробляла. Зараз я Таро завершила, але продаю все одно по цій системі курси. І от у мене, наприклад, за десять днів на автоматі практично був дохід вісімсот доларів з вкладеннями шістсот, тобто каса десь тисяча чотириста доларів. Я вважаю, це класний результат, ну, як для мене, для моїх курсів, не вкладаючи в це практично часу. Але ще раз повторю, що я зробила до того якусь велику роботу і дуже вдячна Яну, тому що він допоміг мені взагалі зрозуміти, як ця система працює і якось вмонтувати її в мій бізнес, тому що, ну, всюди є специфіка. Я вам дуже рекомендую це навчання, якщо ви хочете заробляти в інтернеті на інфопродуктах. Це одне з найкращих навчань, тому що з усього, що я проходила, саме з цих курсів я маю конкретний дохід і мала його, бачила його в процесі того, як проходило навчання. Це все було дуже живо. Тож, highly recommended, приходьте, буду рада вас бачити в ряду інфобізнесменів за системою Direct Sales. Сердечко!